Я Гур'єв Марк, громадянин України, інвалід другої групи, як і мій батько. Я заявляю, що Зеленський кришує рейдерські схеми, пов'язані з крадіжкою землі в Україні, та покриває компанію «Укрнафтобуріння», яка у нас вкрала землю. Влада натравила на нас Т Ц К, хоча Т Ц К не має таких повноважень. Цитата із рішення Зінківського Полтавського суду, номер справи на екрані. Цитата. Вимога передати майнові права на персональні дані своєї фізичної особи, що містить конфіденційну інформацію про людину юридичної особи приватного права для внесення в свій реєстр, є незаконними і являється примушенням до цивільно-правових зобов'язань, вимаганням шахрайських дій з метою заволодіння чужим майном. Влада нас хоче фізично усунути, щоб заволодіти нашим майном.